Особливі люди з особливими потребами. Саме їм міська рада присвятила цілий тиждень. Як спілкуватися з інвалідами, як допомагати та облаштовувати для них простір. Протягом 6 днів чиновники, вчителі та маршрутники через власні відчуття навчалися зрозуміти світ, в якому живуть неповносправні.
Не завалити вперед, бо я з'їду вперед і знову ж таки ризик травми.
А зараз ми спробуємо самі сісти.
Мені нема.
Крутим правим, не крутим, повертаємо. Хорош.
Корпус, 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 корпус.
Вже перекинувся назад, до речі, по факту.
Ну, майже.
Ну ні,
Майже, майже.
Витягнув.
Саме Львів став першим містом, яке так серйозно підійшло до питання безбар'єрності та доступності. Це й не дивно, адже Західна Україна є найбільшим хабом, де лікуються та реабілітуються люди, які стали жертвами російської агресії.
Кожна група має практичну частину, але перед тим є лекційна частина, це про коректну комунікацію, це кращий процес вирішення тих чи інших питань на місці, безпосередньо в обговоренні, в дискусіях, іноді в суперечках.
Експерти буквально на пальцях роз'яснювали чиновникам та комунальникам, чому для візочника або ж незрячого є величезною проблемою зробити те, що звичайні люди виконують навіть не замислюючись, просто на автоматі. І основне, якого ж ставлення від кожного з нас насправді чекають особливі люди.
Коли ми побороли комплекси, коли ми побороли якісь певні упередження, коли ми доступні до людей, керуємося принципом рівний рівному, ми вже, скажімо, виграли.
Людина приходить в абсолютно доступний за всіма нормами простір, і там до неї некоректно звертаються, некоректно надають послугу, то це не працює. Кожна людина в місті, в країні несе за це відповідальність.
На словах слухачі курсу про безбар'єрність ніби все зрозуміли, але чи будуть застосовувати ці знання у житті, питання наразі відкрите.
Ну, то під'їхати до зупинки ближче, відкрити пандус.
Ви запитуєте, чи потрібна допомога?
Ну, звичайно. Запитуємося, чи потрібна допомога, до якої зупинки він їде, на якій зупинці йому треба вийти.
Міська ж рада на хвилі тижня безбар'єрності миттєво почала облаштовувати для візочників доріжки. Щоправда, лише біля ратуші. Мовляв, тут бруківка однозначно не для коліс. Тишком-нишком за 6,5 мільйонів гривень до кінця цього року вирішили просто зрізати нерівності на камінцях. Кажуть, що так роблять у Європі.
Це зрізання існуючої бруківки, її, по суті, шліфування до рівня того, що вона буде гладкою, вона буде без отого вигину, для того, щоб колесо йшло рівно, без проблем.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.